Шановні друзі, ранок усім добрий. Ви побажайте доброго й мені. І знов похід до лісу. І знову пробний. Чи є вже гриб у лісі, чи ще ні. Ще раз доброго всім ранку, шановне товариство, любі мої глядачі. Дощів як не було, так і нема. Сидіти в хаті важко. Іду, подивлюся, що у нас робиться в лісі. Бо все рівно мучить діда, а раптом і без дощу та щось із землі вилізає. А все цікаве, як буде що показати, надіюсь, що щось знайдемо. Буде знято і продемонстроване вам. Сьогодні у нас п'ятниця, 4 липня. Що поробляв дід? Був понеділок. Вечором годині 6 скокнув до лісу, думав, щось відзніму, але на відео матеріалу не назбирав. І зараз, поки я буду шукати, що вам сьогоднішнього показати, невеликий уривочок з понеділкового вечірнього походу вам ставлю, а сам шукаю сьогоднішні гриби. 6 годин 15 хвилин ранку. В ліс я зайшов сьогодні швидше, поки не пече. Бо вчора у нас було 34, вроді би, в тіні. Йдемо. Ну, без кущівника і дід Панас, не дід Панас. Вірно? Вірно. Дивимося, що це у нас таке. Уже вирвав, ну вже він геть поганий. Ну, але, як я все кажу, але він у нас був. Поруч є, вроді би, молодший. Не знаю, що він скаже, але він трошки зовні виглядає краще. Будемо і до нього дивитися. Цей вроді веселіший, друзі. Так. Цей начебто, як і всі гриби, тепер поїджений, але вроді веселіший. І до нього глянемо. Так, ідемо ще глянемо далі.
Ну, а цей наш товариш старенький, старенький, але він є. Все ж таки. О, ось такий. Ногу щось так обгризло. <laughs> Бачите, який колір тут, а який тут. Ось. Ну, поки кладу, потім до нього подивимося. Зараз повністю хороших грибів не буває. Він вроді ще не біда. Глянемо. Само собою, що я червиве їсти не буду. Повзем далі. Зустрічаємо і ще щось трошки вже красивіше. Ось такий. Не знаю, який він там, а зверху молодший від тих, що нам траплялися. Ну його вже без нас з'їли. <laughs> Бачите? Ось так. Але я вон там побачив ще одного, то вже так і не викликаючись, перейдуся все-таки до нього. Може він теж вже обтарабанений, але він є. О, бачите? Так ось світиться нам здалека. Дивіться. А, тут ще є. Ага, цей шапочка темна, але він ще не страшний. А ось цей напівз'їджений, але він, будемо дивитися, темний, але який він є, поглядаю. Добро. От бачите, кошик он там лишив. О, і пішов сюди до тих грибів, котрі були он там. А тепер до кошика повертаюся. А ось тут, бачите, вон кошик. Вон. Коли йшов туди, цього не бачив. Ось такий він ліс. От цих два я поклав, бо ніс до кошику. Та не біда вони, ні. Поглянув, шапочки ще підуть. А отут іще один. Також оцей вже точно не годиться. О! Нема в лісі гриба гідного. Нема. Ну нічого, але ми ходимо. Як в тому фільмі «Шеф, усьо пропало». Вже добре чути скрип моїх зубів. І не скажеш, друзі, що грибочків мало. А просто ліс наш нині без грибів. Уже я походив більше півгодини. Ліс пустий, пустохенький. Нічого не трапляється. Але ми ще йдемо.
Ну, що скажу, шановний мій глядаче. Іду помалу лісом і не мовчу. Звертаюся до неба. Ти заплачеш, щоби було грибів нам досхочу. На півночі і в центральній Україні. Там, кажуть, поливає від душі. А захід наш з 3 тижні і понині на небо заглядає, жде дощі. Любитель лісу свій інтерес має, а хтось дощу чекає на город. Іде щодня і щось та поливає. Та лісу не полию я, народ. Та все чекаю, мокрі дні настануть. Це свято завітає і до нас. Грибочки наші теж попідростають. Будем з врожаєм ви і дід Панас. Ще протоптав я добрих метрів 300. Ішов без камери, без вас, я в тишині, а по землі хіба опале листя. Нічого не траплялося мені. Вже навіть зазирав я на дерева. Можливо, поховались угорі. Хоч знав, що по землі шукати треба. Нема його ніде у цій порі. Дід не здається і по лісі ходить. Проблема зараз, друзі, із грибом. Не хоче лізти гриб, зовсім не родить. Можливо, на ремонті їх роддом. В лісі зараз ой не густо. Так було і є, і буде. Зовсім, друзі, зовсім пусто. В того, хто у ліс не йде.
Бо хто ХОдить, той ЗнаХОдить. Так казав я і не раз. Впертий дід, він так і робить. Виходив щось дід Панас. А во дивіться, так і виходив. Бачите? Пан боровик ще навіть потемніти не встиг. Ось. Хто ХОдить, той ЗнаХОдить. Уже веселіше. Бо та вставочка це була з понеділка. Пару грибочків тих старих я знайшов, а це сьогодні наш перший. Йдемо уже з настроєм кращим. Ну і зразу думка, шановні глядачі, після знайденого першого гриба. Ну, один він вискочити зумів, і він такий досить свіженький. Не сухий, не в'ялий, хоча ніби вологи і нема. Якщо він один зумів вискочити, чому би їм не вискочити ще двом, трьом, п'ятьом, десятьом? І вже хочеться ходити. Що з того вийде, не знаю, але поки ще іду заглядати. Не можу впевнено сказати, що це, але якусь ще одну шапочку я запримітив. Будемо надіятись, що це біленький. Але піднімемо, тоді побачимо. Так, це він. Це він. Добре, вже маємо два. Ідемо шукати тепер третього. Поки одним захопленням не бачу нічого. Так. Уже маємо два. І до кошика. Туліться. Уже вам буде не сумно двом. Йдемо. Ну що, панове, запримітив я ще одну шапку. Тут у мене сумніви відносно того, чи це білий, бо якась вона зверху не така. Значить, сумніви мої були недаремними. Це не наш клієнт. <laughs> Ну, що зробиш? Не наш, так не наш. Рости далі.
Так. Знайшов я, друзі, третього грибочка. От він ось тут ріс. Я його перше витягнув, бо він якийсь незрозумілий був. Що він? Це біленький був. Чому був? Тому що він ніякий вже. В'ялий геть зовсім. Але був. Я перше його підняв, потім бачу, це ж білий. Но був. Но був. Я вийшов на таку галявину і глянув на небо. А ось там приблизно сонце. А небо похмуре. І вже в мене дуже і дуже піднявся настрій. Бо це було дуже довго без хмаринки, спека і все. Може, щось нам і влиє. Це вже тішить. Бо вчора синоптик передавав на сьогодні всього 24-25 у нас. Хоч я вже синоптику й не вірю, але так і воно є. Вже я 1,5 години в лісі майже і не скажеш, що упрів, я навіть курточку ще й не скидав. Так. Це я так трішки помовчав, щоб ви послухали, як гарно співають пташечки. Ось. І дуже я хотів, друзі, знайти третього грибочка. І мені це, якщо я не помиляюся черговий раз, вдалося. Дивимось разом. Білий це чи не білий. Білий, ще й дуже навіть гарний. На таку пору він просто чудний. Радий дід? Радий. Ідемо, може, ще щось піднімемо. О, це я нижче спустився, тут їх краще чути. Бо там вони не хотіли дуже голос подавати. Ось така атмосфера, панове, у лісі. За що любить ліс дід Панас? За оцей спів. Ідем. Бо коли рухаєшся, вони зупиняються. Через що я постояв. Уже майже на виході з лісу. Он по центру екрану озеро вже прозирає на турбазі. І ще попався отакий. Я просто покажу. О, ось такий. Ой, око щось вискочило.
Білий, це добре видно, бо ножка від білого. Бачите. Та ладно, я його витягну, що він буде стояти. Але вже нікуди. Ось такий. Щось його їло, їло і з'їло. Але він знову ж таки був. Щось та є в цім лісі. Відпочивай. Йдемо. Ну що, шановні мої глядачі, пару грибів показав з понеділкового походу, цих стареньких білих, що знаходив. Три грибочка знайшли сьогодні. І на цьому наше кіно докупи зібрали. Що поробити? Такий час. Але я хотів вийти в ефір в обов'язковому порядку, по якій причині? По тій, що я хотів сьогодні повідомити, будьте зі мною, бо на 8 число, на найближчий вівторок, дід Панас вирушає на Карпати. Я забронював для сім'ї номер у Синєвирі. Будемо прогулюватись смерековими лісами. Маю 4 дня на цю всю процедуру. Надіюсь, що там буде веселіше. Хоча я чув, що і там дуже дощі не перепадали. Ну, побачу. В будь-якому разі, поїздка вже не відміниться все одно. Місця замовляв за місяць вперед, я не знав, яка буде погода, які будуть врожаї, а відпочити від домашніх умов, змінити атмосферу хочеться. Всім мирного неба над головою, спокійних днів і ночей без прильотів і, звісно, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Сезон, нагадую, весь ще попереду. Бажаю добра, ваш дід Панас.